Друзі, сьогодні у нас на огляді Mercedes E Q B. Це офіційна електричка від Mercedes в А М Г обвісі. Дуже гарні комплектації. Всі асистенти, безключовий, електрокришка, мертві зони, камери перед-зад, парктроники вкруг. На, на жирнючому салоні. Максимальна фара. Такий він красень, повністю ціла тачка. На європейських портах, на правильних зарядках. Так виглядає все. Все світиться. дванадцятий місяць двадцять першого року. Чорна стеля, панорама, точніше, два люка. Так, така вона. Все є, все, що потрібно. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Офіційна тачка за гарні гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв.